Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо цей тиждень з нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Безумовно, починаємо з теми візиту Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, до Києва. Це був неанонсований візит, втім, це вже вдруге прибув голова Пентагону до української столиці, прибув на потягу. Цього дня він зустрівся із українським президентом Володимиром Зеленським, також із міністром оборони України Рустемом Умєровим. Також очікується, що вже о сьомій годині за київським часом Ллойд Остін буде спілкуватися із журналістами і що ми почуємо нові оголошення щодо підтримки Сполученими Штатами України. Детальніше про цей візит з місця події нам розкаже наша кореспондентка Анна Костюченко в Києві. Аню, вітаю.
Вітаю, Остап.
Аню, з якими меседжами, власне, приїхав Ллойд Остін до України? Які заяви вже пролунали за результатами його зустрічі?
Так, колеги, з неанонсованим візитом прибув міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, прибув у складі цілої делегації. Зокрема, разом з ним прибув командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. І, власне, голова Пентагону зустрівся з вищим керівництвом України, зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. І під час цієї зустрічі він, власне, оголосив головну мету свого візиту, а саме те, що Сполучені Штати е, зберігають свою постійну підтримку України. І з огляду на те, що останніми тижнями в Конгресі ми спостерігали певні дискусії з цього приводу, цей візит є особливо важливим, і це є важливий сигнал для усього українського суспільства, для міжнародної спільноти. І, власне, я пропоную послухати заяви, які прозвучали під час цієї зустрічі.
Дякую вам за цю зустріч і за приїзд. Це дуже важливий сигнал для України.
Я себе
Ми вдячні Сполученим Штатам за ваше лідерство, за підтримку українців. Дякую вам дуже.
Message that I bring you today, Mister President, is that the United States of America is with you.
Послання, з яким я приїхав сьогодні, таке, пане президенте: Сполучені Штати з вами, і ми будемо з вами надовго.
We will remain with you uh, for the, uh, for the long haul. Uh, what happens here in Ukraine, that not only matters to Ukraine, but it matters to the rest of the world.
Те, що відбувається тут, має значення не лише для України, але й для решти світу.
It certainly matters to the United States of America.
Це безумовно важливо для Сполучених Штатів.
And so uh, the United States and our allies and partners uh, will continue to work to give Ukraine the capabilities that it needs to be successful.
Тому Сполучені Штати, наші союзники і партнери, будуть продовжувати надавати Україні усе необхідне для успіху.
Важливі ці заяви, Аню, будемо чекати, можливо, ще о сьомій годині щось почуємо від міністра оборони Сполучених Штатів. Ми знаємо також, що вже цього тижня відбудеться чергове сімнадцяте засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Буде воно очікується віртуально. А які потреби Україна зараз має на цю мить від союзників, від Заходу, зокрема від Сполучених Штатів, і чи готові Сполучені Штати ці потреби задовольнити?
Так, власне, вже двадцять другого листопада відбудеться це дуже важливе для України засідання. І зазначається, що, зокрема, будуть розглядатись питання забезпечення української армії і безпеки України на зимовий період. І, власне, в трьох аспектах будуть розглядатися це питання. І перший аспект – це оборонні бойові можливості України. Нагадаю, що з початку року на озброєння Збройних сил України надійшло е, чимало одиниць бойової техніки від союзників. Зокрема, це бойові машини піхоти Бредлі, це гаубиці М три сімки, це, звичайно, ракетні системи «Хаймарс», до яких не так давно надійшли балістичні ракети «Атакамс». І, звичайно, танки «Абрамс» вже на фронтах допомагають зе ес у деокупувати наші території. Утім, за даними українського генштабу, лінія фронту перевищує три тисячі сімсот кілометрів, і це надзвичайно довга лінія фронту, тому, звичайно, потреба, постійна потреба у сучасному озброєнні зберігається. Також другий аспект – це захист від загроз. Так було зазначено і не уточнюється, про що йдеться. Утім, з огляду на те, що ворог поновив інтенсивність масовні, масованих обстрілів столиці і, власне, кожного українського міста, яке теж знаходиться в небезпеці, то, ймовірно, йдеться про посилення співпраці у цьому напрямку.
Нагадаю, з березня цього року зенітно-ракетні комплекси «Авенджер» допомагають захищати українське небо, а також з квітня системи протиповітряної оборони «Петріот». І третій аспект, третій аспект був це довгострокова підтримка Збройних сил України.
Аню, дякую. Угу. Так, так, продовжуємо.
Ймовірно, йдеться про подальший обмін досвідом і навчання українських бійців за кордоном.
Аня, дякую тобі дуже за твій репортаж. Будемо чекати якихось оголошень від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. З нами на зв'язку з Києва була наша колега Анна Костюченко.
Аня, дякуємо тобі. Юлія, дивиться сьогодні нас у Яворові, в Римі, Полтава вітає, Кривий Ріг, Львів, Київ окупований, тимчасово окупований Луганськ, Буча, Харків, Дніпро, Черкаси, інші українські, не лише українські міста. Друзі, якщо маєте якісь питання, маєте що нагоду їх писати, ми з Юлею спробуємо відповісти. Сьогодні на місці також в Києві працює кореспондентка «Голосу Америки, Америки» Карла Баб. Від неї ми будемо очікувати більше інформації вже незабаром сьогодні, так, за підсумками візиту Ллойда Остіна, але маємо зараз вже також перші реакції від а, колишніх військових посадовців Сполучених Штатів чи від західних оглядачів на цей візит. А, можемо зараз подивитися, що про це пишуть. Безумовно, Бріджит Брінк, так, посолка Сполучених Штатів в Києві, прокоментувала цей візит і написала, що рада знову вітати міністра оборони разом з командувачем генералом Каволі, щоб засвідчити нашу непохитну підтримку України в боротьбі за її свободу. Карла Баб, наша журналістка, так, яка працює на місці події, назвала цей візит сміливим проявом солідарності Заходу, щоб запевнити українських лідерів у тому, що США будуть продовжувати підтримувати боротьбу України проти російського вторгнення. Адмірал, америка, американський адмірал у відставці Джеймс Ставрідіс також прокоментував. Він назвав Ллойда Остіна та Кріса Каволі двома чудовими лідерами та армійськими генералами. Команда А в Києві, написав Джеймс Ставрідіс. Бен Годжес має звернення до Ллойда Остіна. Бен Годжес, нагадаю, це колишній командувач військами США у Європі. Пише він, що меседж має полягати в тому, що Сполучені Штати дадуть Україні те, що Україні потрібно для перемоги. Тому що в інтересах стратегічних Сполучених Штатів, аби Росія зазнала поразки. Логістичні ланцюги, поставки продовольства, стабільність в Європі, поразка єдиного союзника Ірану. Все це допомагає Близькому Сходу та стримує Китай, пише Бен Годжес, звертаючись до Ллойда Остіна. Джеймс Вотерхаус, це журналіст бі бі сі, який працює в Києві, висвітлює ці події. Пише, що це другий великий прояв єдності з Україною цього тижня після візиту нового міністра закордонних справ Британії до Києва. Нагадаю, Девід Кемерон відвідав Київ раніше цього тижня, але знову не запланована прес-конференція, пише Джеймс Вотерхаус і задає риторичне питання. Ми тут для вас, тільки не питайте, як довго, пише він. Майкл Маккей, оглядач, також пише, що добре, що Міністр Остін прибув до Києва, однак має дещо критику а, щодо меседжів, які лунають від Сполучених Штатів. Пише він, що погано, що уряд США не відданий перемозі у війні, яку російська терористична держава веде проти України та всіх демократів. Ось така думка від оглядача Майкла Маккея. Будемо стежити, можливо, будемо мати також більше коментарів, в тому числі офіційних, пізніше цього дня в програмі «Час обов'язково про це згадаємо.
І також ми очікуємо дійсно, що цього тижня відбудеться вже сімнадцяте засідання контактної групи з оборони України, так, так званий формат «Рамштайн». Але це не єдине засідання буде присвячене Україні, яке буде відбуватися в наступні тижні тут, у Сполучених Штатах. Ми знаємо, що у Білому домі повідомили, що сьомого і шостого, шостого і сьомого грудня уряд США проведе американсько-українську конференцію з питань оборонно-промислової бази. Мета цієї конференції – це зібрати представників промисловості та уряду Сполучених Штатів та України для того, щоб вивчити можливості спільного виробництва і іншої промислової співпраці в Україні. В Білому домі кажуть, що це, ця конференція – це частина зусиль уряду Сполучених Штатів зі значного збільшення виробництва зброї на підтримку боротьби України за свободу та безпеку. І очікується, що на цій конференції будуть присутні не лише представники українського, американського уряду, але також будуть представники промисловості, виробництва, будуть представники Ради національної безпеки, Міністерства торгівлі, оборони та Держдепартаменту Сполучених Штатів і, звісно ж, будуть представники Офісу президента та Міністерства оборони України. Ця конференція, кажуть у Білому домі, відбулася після Міжнародного форуму оборонної промисловості, який був організований Україною двадцять дев'ятого вересня. І це, кажуть, знову ж таки, у Раді з нацбезпеки США, це підтверджує відданість Сполучених Штатів довготривалій підтримці України.
Будемо стежити за цим в тому числі, тому стежте за нашими програмами, будемо про це розповідати. Продовжуємо з наступною темою, з темою стратегічного стримування і тим, як Сполучені Штати це бачать, зокрема стримування Росії та Китаю. Ми знаємо, що минулого тижня в Вашингтоні, а зокрема у Конгресі та в Інституті миру, було багато обговорень щодо нового звіту двопартійної комісії про стратегічну позицію Сполучених Штатів. Зокрема, йшлося про загрози з боку, з боку Росії та Китаю, які активно нарощують також і кількість свого ядерного потенціалу. За слуханнями у Конгресі та дискусією стежив наш колега Олексій Коваленко. Маємо його зараз в ефірі. Олексій, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся.
Вітаю.
Олексій, які головні були висновки цього звіту і чому зараз так наскільки багато застережень щодо саме ядерного стримування Росії та Китаю? Що ти почув?
Так, Остапе, минулого тижня було насправді кілька подій у Вашингтоні. Одна з них була на Капітолійському пагорбі. Це були слухання у комітеті Палаті представників з питань зброї, і інша подія в Інституті миру. На обох подіях обговорювали результати звіту, підготовленого комісією з питань стратегічної позиції США. Це сто сорокасторінковий звіт, підготовлений спеціальною комісією, яка була створена. Це двопартійна комісія, створена власне Конгресом для того, щоб Напрацьовувати зміни у стратегії США, зокрема і стратегії щодо ядерних питань і ядерного стримування. В цьому звіті та під час слухань йшлось про те, що вперше в історії у Сполучених Штатів є два таких головних ядерних супротивники – це Росія і Китай. І йдеться, власне, про загрозу, яку становлять Росія та Китай, та які зміни можна зробити у стратегії ядерного стримування, у політики ядерного стримування США, щоб зупинити і зменшити вірогідність ядерного конфлікту з Росією та Китаєм. І от, зокрема, кілька цікавих тез, які вдалося почути під час цих слухань, які я також побачив у звіті, те, що а, а, кількість а, ядерної зброї у Росії подекуди переважає кількість ядерної зброї у Сполучених Штатах. От, зокрема, наводилась така статистика під час слухань на Капітолійському пагорбі. Якщо порівняти а, кількість нестратегічної ядерної зброї, яка, нагадаю, не обмежена взагалі ніякими міжнародними договорами, якщо порівняти це в Росії до нестратегічної ядерної зброї, яка знаходиться у США, то це буде коефіцієнт десять до одного. А, і знову ж таки Росії не доводилось ніяк приховувати збільшення цієї нестратегічної ядерної зброї, бо, знову ж таки, вона не врегульована ніяк в міжнародному законодавстві. І а, інше питання те, що Росія має потенціал і потужності, виробничі потужності, щоб а, виробляти більш ніж сто ядерних боєголовок на рік. І також дуже багато було розмов про те, що Китай застрибує на цей потяг, намагається збільшити виробництво своєї і стратегічної, і нестратегічної ядерної зброї, а також збільшити, звичайно ж, кількість і звичайної зброї. А, і от, власне, йдеться про те, що вперше, вперше це в історії, те, що у США є два великих а, ядерних конкуренти, які а, в майбутньому можуть стати ядерними супротивниками. І а, йдеться про те, що Сполученим Штатам потрібно підготуватись до можливого конфлікту із Росією та Китаєм, або навіть конфлікту із Росією та Китаєм одночасно. А, і в звіті під час слухань йдеться також про те, що вірогідність ядерної війни з Росією та Китаєм, вона не настільки велика, вона досі залишається досить малою. Втім, вірогідність війни як такої з використанням звичайної зброї з Росією та Китаєм, а в тому числі одночасно з ними, вона значно зросла. А разом із тим зросла й вірогідність те, що або Росія, або Китай можуть використати тактичну ядерну зброю, в тому числі на території Сполучених Штатів. І от, власне, про небезпеку а, та, такого сценарію, про небезпеку того, що Росія та Китай збільшують свої виробничі потужності, збільшують кількість ядерної та звичайної зброї, а, ми можемо почути в а, цитатах із слухань на Капітолійському пагорбі.
Meanwhile, Russia Possesses the largest and most diverse nuclear arsenal.
Росія володіє найбільшим та найрізноманітнішим ядерним арсеналом у світі.
It maintains a nuclear weapons production complex capable of producing hundreds of warheads a year, and its arsenal continues to expand.
Вона підтримує комплекс виробництва ядерної зброї, здатний виробляти сотні боєголовок на рік.
Most alarming, the stockpile of non-strategic nuclear weapons that are unlimited by any treaty, that holds a decent ten to one advantage over the U S.
І її арсенал продовжує розширюватися. Найбільш тривожним є запас нестратегічної ядерної зброї, яка не обмежена жодним договором, і де Росія має перевагу десять до одного над США.
Both China and Russia are also developing new highly destabilizing designed to avoid U S early warning systems and low launch.
Росія, так само як і Китай, розробляє надзвичайно дестабілізуючі ядерні потужності, спрямовані на уникнення американських систем раннього спостереження, що уможливлює ризик раптового ядерного удару.
China is also developing a fractional orbital bombardment system.
After the Cold War, the United States allowed
Після холодної війни Сполучені Штати дозволили ядерному виробництву атрофуватись як у питанні виробництва зброї, так і систем доставки зброї. А Росія ж тим часом незабаром почала програму модернізації своїх потужностей і станом на сьогодні завершила її на дев'яносто відсотків.
long after that, Russia about Russia is about
Тим часом Китай вирішив нарощувати свою армію у спосіб, небачений з часів холодної війни.
its modernization resulted in a wide array of both weapons and delivery systems.
Це довгий шлях до досягнення мети, а мета – паритет із Сполученими Штатами та Росією, особливо щодо ядерних сил.
Meantime, China decided to build up.
Олексій, чи рекомендують якось законодавці чи експерти, як можна покращити стратегічні а, позиції США або позиції США у стратегічному стримуванні Китаю та Росії?
Так, звичайно ж, разом із загрозами, про які обговорювалось під час слухань на Капітолійському пагорбі, під час дискусії в Інституті миру, також обговорювались і шляхи, як Сполучені Штати можуть покращити свою стратегічну позицію, як Сполучені Штати можуть покращити позицію щодо ядерного стримування. Йдеться про те, що Сполучені Штати мають збільшити кількість свого ядерного потенціалу, не тільки збільшити, але також модернізувати свій ядерний потенціал. І отак от в Інституті миру говорили також про конкретні шляхи, що Сполучені Штати можуть зробити, щоб покращити свою ядерну стратегічну позицію. І, зокрема, серед рекомендацій йшлося про те, що Сполучені Штати мають збільшити кількість своїх бомбардувальників, Б двадцять один, кількість підводних лодок класу «Колумбія», а також одна із важливих рекомендацій для Євразійського регіону, що Сполучені Штати мають збільшити кількість своїх стратегічних ядерних боєголовок, які розташовані на території Європи та Азії. І ще одна важлива рекомендація, яка поступила від Джона Кайла, це заступник, заступник голови комісії щодо стратегічної позиції США, те, що разом із збільшенням ядерного потенціалу, разом із також модернізацією ядерного потенціалу, США потрібно також зосередитись на звичайній зброї. І тобто оцей комплекс ядерного потенціалу та звичайної зброї, він міг би допомогти стримати Росію і Китай від якихось конфліктів та необачних дій. І йдеться також про те, що всі ці розрахунки на майбутнє, всі ці рекомендації також на майбутнє, вони розраховуються.
На те, що і Росія, і Китай, вони продовжать збільшувати обсяги свого ядерного та звичайного арсеналу. Також Китай продовжить нарощувати і збільшувати свій звичайний арсенал. І Сполученим Штатам потрібно буде мати дуже дієвий механізм із стримування, який буде розглядатись як дієвий не тільки супротивниками Сполучених Штатів, але й партнерами та союзниками Сполучених Штатів. І йдеться також про важливість переговорів. От, зокрема, згадувалось переговори Байдена із лідером Китаю буквально минулого тижня, про те, що все ж таки вдалося зменшити військову напругу і вдалося напрацювати якийсь механізм військової співпраці та комунікації у разі загострення і можливості військового конфлікту. Але також згадувалось про те, що такого механізму немає із Росією, та дуже важко уявити собі зараз перемовини із лідером Росії.
We must not only fully fund and execute the current modernization program of record, but also expand it to ensure that we can deter and counter the Russian and Chinese threats simultaneously.
Ми маємо не тільки повністю профінансувати та виконати поточну програму модернізації, але й розширити її, щоб гарантувати, що ми зможемо стримувати та протидіяти російським та китайським загрозам одночасно.
I, for one, doubt that the number of deployed warheads allowed under New START fifteen fifty is adequate to meet the Russian and recently constituted Chinese threats.
Я, наприклад, сумніваюся, що кількість розгорнутих боєголовок, дозволена відповідно до нової домовленості СТАРТ, є достатньою для протидії російським і нещодавно створеним китайським загрозам.
Олексію, у цьому звіті, про який ти говориш, також неодноразово згадували і Україну. Чи обговорювали ризики застосування Росією ядерної зброї? Що можеш про це сказати?
Так, згадував Україну і під час слухання, під час дискусії в Інституті миру, і також у цьому сто сорокасторінковому звіті десь більше ніж двадцять разів згадував Україну. І Україна згадувалася у контексті того, що зараз під час повномасштабної війни Росії проти України світ побачив, наскільки далеко може зайти Росія, яку зброю Росія може використовувати, та взагалі які ресурси і технологічні, і людські Росія готова використовувати під час ведення воєн. А, а конкретно щодо можливості використання Росією зброї, якоїсь ядерної зброї в Україні, йшлось, от, зокрема, Джон Кайл про це знову ж таки говорив, про те, що був і обговорювався експертами у світі ризик використання Росією зброї, коли російські війська відступали в Україні і, так би мовити, щоб прикрити тили і щоб забезпечити відступ російських військ, Росія могла, був шанс, що Росія використає тактичну зброю в Україні. От можемо послухати його цитату зараз.
If you look at a case like Ukraine, for example,
Якщо ви подивитесь на приклад України, у певний момент, коли росіяни зазнавали поразки і перебували у режимі відступу, було багато припущень, що за відсутності звичайної зброї і щоб не бути розгромленими, вони могли використати ядерну зброю, тактичну або нестратегічну, щоб прикрити свій тил, щоб прикрити відступ і не бути переможеними.
tactical or Nuclear.
Важливі заяви. Дякую тобі, Олексію, що ти досліджував цю важливу тему. З нами на зв'язку був наш колега Олексій Коваленко. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, на зв'язку є Львів, Запоріжжя, вітання з Норвегії передають. Також Італія дивиться, Яворів, Рим, Полтава, Кривий Ріг і багато інших міст і країн. Бачу питання є від Тараса. Він питає, чи вважають США помилковим позбавлення ядерного статусу України з передачею боєголовок Росії. Взагалі, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, не можна сказати, що вважають США, тому що Сполучені Штати – це можуть бути люди, влада, експерти. Тут дуже багато різних невідомих, так? Але якщо ми говоримо про те, які заяви лунають від представників політичного, політичної царини, то дуже багато, Тарасе, говорять про те, що відповідальність мають Сполучені Штати через те, що Україна позбавилася ядерної зброї, щоб Україну захищати. Знову ж таки, говорять про Будапештський меморандум. А, і найостанніша заява, яку ми чули, буквально пролунала на дебатах республіканських кандидатів від Кріса Крісті, кандидата на республіканську номінацію президента. Він сказав, що Україна, що Сполучені Штати дали обіцянку Україні. Сполучені Штати сказали, якщо ви віддасте ядерну зброю, яка була в старому Радянському Союзі Росії, і якщо вони нападуть на вас, ми вас захистимо. І обіцянки Америки, зроблені тридцять один рік тому, не відрізняються від американських обіцянок, зроблених на цій сцені сьогодні. Ми маємо дотриматися свого слова. Ті з нас, хто забуває історію, приречені її повторити. І, Тарасе, таких заяв ми чуємо дуже багато і від експертного середовища, але також від політичного. Говорять про відповідальність Сполучених Штатів насправді захистити Україну.
Абсолютно. Друзі, на сам кінець хочемо показати ще одну історію про фотокнигу, яку презентував у Вашингтоні мільярдер та філантроп Говард Баффет. Назва цієї книги «Мужність нації». Ми знаємо, що в цій фотокнизі він зібрав свої фотороботи із України протягом війни. Чому мільярдер не побоявся ходити по мінному полю і що його в Україні розчулило найбільше, дізнавалася Іванна Підборська. Можемо цей сюжет інтерв'ю переглянути зараз.
Передова, заміновані поля, місця масових поховань, зруйновані церкви та держустанови України. Усе це потрапило в об'єктив філантропа й мільярдера Говарда Баффета, сина п'ятої найбагатшої людини у світі, інвестора Ворена Баффета.
Слава Україні! Героям слава!
Говард у рамках роботи свого благодійного фонду побував у багатьох місцях, де точаться збройні конфлікти. Але так, як війна в Україні, його не вразила жодна країна.
I've seen conflict in Sudan and Burundi and, and, and Congo and those places, and it's brutal.
Я бачив конфлікт у Судані, Бурунді, Конго та інших країнах.
I mean, it's like, it's very brutal. It's, it's, it's uh, inhumane what some people do to other people.
Це жорстоко. Але в Україні це цілеспрямована спроба знищити країну.
But in Ukraine, you know, this is a targeted effort to destroy a country.
Втрати, яких зазнає Україна, матимуть вплив на весь світ.
На очах у шістдесятивосьмирічного мільярдера сльози.
I don't think you can see as many people killed and injured um, and not have it affect you.
Я не думаю, що можна побачити стільки вбитих і поранених людей, і щоб це не зачепило.
This is a war on civilians.
Це війна проти мирного населення, яка забрала десятки тисяч людей, зокрема дітей.
This is a war that has taken tens of thousands of people, including children, and taken their arms, taken their legs, and taken their lives.
Війна забрала їхні руки, забрала їхні ноги, забрала їхнє життя. Це, очевидно, викликає емоції.
That has to be emotional. You got me.
Ви мене розчулили.
Щоб передати емоції та жахіття війни тим, хто, може, ніколи не приїде до України і не відчує війну особисто, Говард Баффет і опублікував свої фото у вигляді книги.
When you come away from there and you realize that our country is back here in this city in Washington, D C, bickering and almost like having little tender temper tantrums.
Коли ти повертаєшся звідтіля, ти розумієш, що тут, у нашій країні, у Вашингтоні, люди майже до істерики сперечаються про якісь дрібниці. Це як спостерігати тут за дитячим садком, коли там помирають люди.
And, and I think that, uh, my job is to try to find out how to make it personal for other people so that they will.
Для мене це дуже особисте. І я думаю, що моє завдання – спробувати знайти спосіб, як зробити це особистим для інших людей, щоб вони підтримували Україну.
Your pictures that you did in Ваші фото про смерть чи про життя? About life.
<laughs> That is a really good question. Nobody's ever asked me that before. I, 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 I don't like to answer it this way, but I think they're, they're, they're more about because I think that is the message that at the end of the day is what has to be conveyed, is you can't have life.
Це дуже гарне запитання. Ніхто раніше мене про це не запитував. Хоча мені це й не подобається так відповідати, але я думаю, що вони більше про смерть, тому що я вважаю, що врешті-решт потрібно усвідомити: ви не можете мати життя, якщо не зупините цю смерть.
Here's a little gift from the United States.
Это вам подарунок С Ш А. Дуже дякую.
Okay?
Oh, thank you very much.
Yeah, okay.
Говард Баффет усвідомлює, що наражає себе на небезпеку, коли робить світлини за кілька кілометрів від бойових дій. Однак, каже, бажання допомогти сильніше за страх.
My sister kids me 'cause she says I'm a cat. I have nine lives.
Моя сестра жартує, що я як кіт маю дев'ять життів.
I don't know how many I have left. <laughs> But, um, you know, I've been, I've been in a helicopter hit by a P K M round.
Я не знаю, скільки ще залишилося. Але ви знаєте, я був у гелікоптері, у якій стріляли з кулемета Калашникова.
I've been, I've had A K forty-sevens put to my chest a number of times in Africa.
Кілька разів мені приставляли до грудей дуло автомата.
I mean, I, I don't, uh,
Я не задумуюсь про це.
I don't think about that part of it.
Я був у Києві приблизно місяць тому, який обстрілюють так, що вікна тремтять.
Um, you know, I was in Kharkiv a month or so ago.
А от батько Говарда, відомий інвестор Воррен Баффет, не настільки легко ставиться до заняття свого сина.
He's a hundred percent supportive.
Він на сто відсотків підтримує.
Um, he, he gives me a little bit of a hard time now uh, when I show him some pictures or something where I'm walking through a landmine field.
Він мене трохи сварить, коли я показую фото, де йду через заміноване поле. Він каже, ти знаєш, я не впевнений, чи справді тобі потрібно це робити.
He says, you know, I don't know if you really need to do that. <laughs> But, you know, it's just like, you know, so he's, you know, he, he I think he worries a little bit about some of it.
Тому я думаю, що він трохи хвилюється за мене. Але ви знаєте, і сестра, і брат, коли ми говоримо про це, вони всі підтримують на сто відсотків.
Uh, I, my sister and brother do, I know when we talk about it, but, you know, they're all a hundred percent supportive.
Ти не можеш критикувати того, хто намагається допомогти мільйонам людей.
I mean, you know, how, how do you,
Фонд Говарда Баффета витратив на допомогу Україні понад п'ятсот мільйонів доларів з лютого дві тисячі двадцять другого. З того часу філантроп побував в Україні вже дев'ять разів і планує десяту поїздку.
Дякуємо, дякуємо.
I'm not kidding when I say, you know, I'm going back uh, later in the year.
Я не жартую, коли кажу, що повертаюсь десятий раз.
It's not enough trips. It's not, it's not enough time in Ukraine.
Недостатньо часу в Україні, недостатньо часу з людьми в Україні, недостатньо часу, щоб побачити, що відбувається.
It's not enough time with the people in Ukraine. Time with the people in Ukraine. It's not time to see what's happening.
Але це найкраще, що я можу зробити.
That's the best I You've got bankers and guys who make donuts and people who fix computers, and they're, they're picking up a gun who they've never held a gun before, and they're gonna fight for the country.
У вас є банкіри, пекарі, комп'ютерники, люди, які беруть до рук зброю, яку раніше ніколи не тримали, і воюють за свою країну.
I wonder how many countries in the world, including stay strong.
Мені цікаво, скільки країн світу, включаючи цю мою країну, зробили б це.
You know, I mean, you, you have to stay strong.
Залишайтеся сильними.
You, you have to, you have to know that you will win this war, and you, you have to, you have to know that the sacrifice will be worth it.
Ви повинні бути сильними. Ви повинні знати, що переможете у цій війні, і жертви не будуть марними.
Іванна Підборська, Олексій Осика, Голос Америки.
Така історія від нашої колеги Іванни Підборської. Чудова історія. Сьогодні, друзі, в програмі «Час тайм» о двадцять другій будемо говорити про низку важливих для України тем, тому не пропустіть, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій. Там ми побачимось.
Бережіть себе, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.